Вітаю усіх слухачів і також тих, хто дивиться нас на YouTube-каналі Радіо Українського коріння «Наш голос». Мене звати Антон Лисенко. Цього року усі християни і католики, православні, і також протестанти святкують Великдень двадцятого квітня. Ви можете подивитися на ваші календарі, ця дата наступає вже зовсім скоро. Так сталося, що усі календарі цього року вони співпали, і християни вони дійсно об'єдналися, але, на жаль, на жаль, не на весь час, а лише на цей рік. Але це не означає, що розмови про святкування цього, безумовно, найвеличнішого християнського свята не ведуться, вони йдуться, є поле для діалогу. І я думаю, що для українців святкування в один день як Великдня, так і Різдва, воно має таке, ну, мабуть, особисте значення, тому що українці багато років боролися за те, щоб святкувати Різдво з усім християнським світом, а не тільки з Московією і Білоруссю, і врешті-решт ми домоглися цього. Але з Великднем все не так просто. Проте, врешті-решт, коли християни домовляться, коли християни наблизяться один до одного у святкуванні цього свята, ми будемо говорити з отцем Тарасом Кінашем, священником Української православної церкви в Канаді.
Доброго всім дня, слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі, дорогі Антоне, дорогі українці, радий сьогодні бути з вами.
Дякую, отче Тарасе, що завітали на нашу передачу. І я хотів запитати, як так сталося, що християни вже багато сотень років святкують Великдень в різні дні?
Великодня у різних днів має з собою дуже глибоке історичне підґрунтя, оскільки, як ми знаємо із Святого Письма, якраз період, час розіп'яття та Воскресіння Ісуса Христа співпав із святом єврейської Пасхи, яка є якраз святом, коли Мойсей вивів ізраїльський народ із єгипетської неволі. То саме слово Пасха, Песах означає визволення. Але так як за єврейськими традиціями це свято святкувалося згідно єврейського місячного календаря. І якраз саме слідуючи цій традиції, християнство перейняло цю традицію і е, святкує Пасху у першу неділю після першого повного місяця, після першого, після весняного рівнодення. Але а, це якраз не є саме той день, коли святкується єврейська Пасха, і вона е, зміщена, і вона не, не святкується прямо якраз єврейською Пасхою. А також Великою відмінністю є те, що різні церкви користуються різними календарями. Так як ми знаємо, нещодавно в Україні Православна церква України та Українська греко-католицька церква зробили календарну реформу. Так само Українська православна церква Канади зробила календарну реформу релігійну, і зараз ми перейшли на новоюліанський календар. Тобто зараз ми святкуємо Різдво так само разом із всім християнським світом двадцять п'ятого грудня, але святкування Пасхи буде відштовхується від Григоріанського, від юліанського календаря, який був, ну, тобто це називається новоюліанський календар. На відміну від православних, католицька церква та протестанти святкують за григоріанським календарем, тобто який відрізняється на тринадцять днів. Великою благодаттю і ласкою Божою те, що в цьому році це якраз ми будемо святкувати Пасху на всі в один день і однією душею, і єдиним думкою, словом прославляти Воскреслого Господа.
Декілька років тому відбулася зустріч у Сирії, такому давньому християнському центрі, між католиками і православними щодо того, що варто визначити якусь одну дату святкування Великодня для усіх християн. І, на вашу думку, отче Тарасе, якби така дата була знайдена, якою б вона була, або яким би календарем користувалися православні і католики?
Тема, яка вже, яка вже дуже багато років кружляє, скажімо так, церковними просторами. І е, моя особиста думка, це досить, е, це було б дуже корисно, для допомогло б об'єднати е, і дозволити людям е, святкувати Пасху в один і той самий час е, з представникам різних християнських конфесій. І, е, як на мене, це перш за все було б найбільш практично, було б е, не прив'язувати це святкування до жодного з календарів, а робити це в конкретну якусь дату, так як ми маємо, наприклад, дати в інших календарях. Тобто це е, для того, щоб полегшити е, користування е, і святкування Пасхи, якщо ми хочемо її об'єднати в один день. Наприклад, візьмемо, наприклад, е, до прикладу, остання неділя квітня, наприклад, або там середина квітня, або перша неділя травня, чи так, так, і так, і так, і так. Тобто, і вже тоді від цього буде відштовхуватися календар Великого посту, і вже календар П'ятидесятниці, і вже буде від цього відштовхуватися.
Ви вже сказали, що святкування Пасхи і визначення цього дня, воно базується ще на Євангелії, на історії християнства. Однак от на сьогоднішній день, чи має це таке вирішальне значення для віри, для спасіння душі, чи це лише традиція, і яку, звісно, можна сісти, домовитися от усім церквам і зробити цей день один спільним?
Ну, найперше, це е, для душі і для душ, для душ вірних, тому що е, Пасха Христова – це є так само, як, е, як звільнення, яке було святкувалося ізраїльським народом, так само це є звільнення людей від полону гріха, звільнення від е, смерті. Тому що коли ми чуємо тропар Пасхи, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Тобто, е, для, насправді важливим є сам дух, саме е, визначення свята як такого і святкування тої величної події Воскресіння Сина Божого. Е, так, для багатьох нас традиція є важливим, але все ж таки отой дух пасхальний, дух Воскресіння Христового і особливо підготовка до нього, вона є, має вирішальну роль, і для багатьох вона залишається тим ключовим моментом, який керує їх, і керує їхніми, їхнім відношенням до цього. І якщо не буде е, якихось виконано достойно якихось інших традицій, е, тобто, якщо не буде, наприклад, якогось е, свячення якогось кошика, чи хтось не покладе яйце чи ковбасу в кошик, це не означає, що Христос не воскресне. Христос воскресне однозначно для, для нас, для нашого спасіння.
Водночас зараз починається тиждень перед, перед Великоднем, перед Воскресінням Господнім, і цей тиждень в церкві завжди такого суворого посту і духовної підготовки до цього свята. В зв'язку з тим хотів запитати, як християнам підготуватися за цей тиждень до цього величного свята, якщо, можливо, хтось тільки починає готуватися у цей тиждень, або, можливо, хтось вже поститься і постився вже декілька тижнів. От, будь ласка, отче Тарас.
Коли приходить свято, ми всі намагаємося прибрати в своїх домівках, очистити щось зайве викинути, щось нове придбати, помити вікна, поприбирати, випрати всі ті речі, які для нас здаються вже брудними. Але часто в цьому випадку ми забуваємо про нашу душу, яка також потребує очищення. І саме якраз для цього у останній період перед Великоднем, тобто період, який називається Страсний тиждень, який триває від неділі Вербної аж до Великодньої суботи, це великий період, коли ми згадуємо якраз страсті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Сина Божого, який заради нас добровільно пішов на ці страждання і добровільно був принесений за нас у жертву, розіп'ятий на хресті і воскрес з мертвих. Адже для того, щоб успадкувати воскресіння з мертвих, ми повинні бути єдині з Христом не тільки у Його воскресінні, але і у Його стражданні. Наше страждання полягає в тому, щоб очистити свою душу через таїнство сповіді, через таїнство покаяння, через причастя святих животворчих Христових таїнств. Тому якщо хтось має бажання, якщо хтось навіть ніколи не постився чи ніколи не сповідався чи причащався, якраз це дуже гарна нагода. І пам'ятайте, що Церква Христова завжди приймає всіх. Так само, як Христос приймав усіх грішників і з ними а, спілкувався і зціляв їх, так само і ну, кожен, хто приходить до церкви, кожен, хто має бажання, розкається в своїх гріхах, кожен, хто має потребу очистити свою душу, обов'язково буде прийнятий і обов'язково зможе насолодитися тим величним святом Світлого Христового Воскресіння вже з чистою душою, з відкритим серцем і з великою любов'ю до Господа Бога, яку Господь нам дає.
Так, я абсолютно з вами погоджуюся, що перш за все духовні речі, а вже потім потрібно дбати про матеріальне, хоча це також дуже важливо. І хотів вас запитати, що роблять після Пасхи праведні християни? Можливо, вони відвідують друзів, родичів, роблять якісь добрі вчинки. Як взагалі проходить таке традиційне святкування Великодня у родині, у українській родині? Будь ласка, отче Тарасе, хочу почути вашу відповідь.
Церква Христова встановлює для нас, так як ми маємо такий довгий період очищення, маємо великий піст, але коли приходить Пасха Христового, настає світлий час. І цей час світлого тижня, який триває весь тиждень, коли ми цілий тиждень святкуємо Воскресіння Христове і прославляємо Воскреслого Господа Бога, Для цього найважливіше і найголовніше – це і наша духовна радість, це і любов до Господа Бога, це наша молитва. Практично кожного дня в храмах відбувається богослужіння, люди радіють світлому Христовому Воскресінні, ризи і в храмі, і на священниках, вони світлі, білі, і так само і піснеспіви, які ви почуєте в храмі, вони є величні, швидкі, чисті, відкриті, голосні, для того, щоб прославити Воскреслого Господа Бога і подати ту радість Воскресіння, яку всі ми так чекали. Адже коли ми довго над чимось трудимося, то обов'язково ми очікуємо якусь нагороду. Саме для нас тою винагородою є Воскресіння Христове і любов Божа, яка сходить на нас.
Один з таких найупізнаваніших символів присутності українців в Канаді, української діаспори в Канаді є писанка, яка е, знаходиться біля е, канадського міста Едмонтон у провінції Альберта. Вона, мабуть, е, наскільки я знаю, вона друга за розміром у всьому світі. Е, І цим я хочу сказати, що традиції пасхальні українського народу, вони дуже яскраві, дуже колоритні і унікальні для цього світу, і нам все ж таки потрібно їх зберігати. І хотів запитати, от які традиції на Великдень підтримує загалом Православна церква Канади і, можливо, у вашій парафії?
Чесно кажучи, коли я став священником тут, в Українській православній Канаді, церкві Канади, я зрозумів, наскільки діаспора дотримується тих традицій, які через силу обставин і через забуття люди вже давним-давно не утрим-, не дотримуються в Україні. А саме дуже популярним навіть не тільки серед українців, але серед канадців є майстер-класи по виготовленню писанок. І ось зараз в нашому храмі, в залі нашому, в церковній залі нашого храму відбуваються воркшопи, майстер-класи по виробництву, виготовленню писанок, де повністю з нуля людей вчать, і е, більшість з них це є, хто бере участь, це є канадська молодь, люди старшого віку, е, якраз іменно канадці, які співчувають Україні, які переживають за Україну, і тим самим і діаспора, звичайно, підключається, і це ті традиції, які ми дотримуємося. Звичайно, найбільшою і най, мабуть, найулюбленішою традицією це є освячення великодних кошиків, це є і уставне богослужіння, і також велика радість для всієї громади, коли люди збираються, приходять до храму, е, святково одягнуті з кошиками, е, які наповнені е, паскою, писанками, е, м'ясними виробами і всіми тими добрими їхніми, і вони всі уквічені рушниками, квітами. Це таке велике, велика радість е, життя, не тільки духовного, але і фізичного, тому що не може бути духовного без е, фізичного, тому що ми люди грішні, і е, всі ми хочемо їсти, і всі ми повинні відпочивати і триматися е, для того, щоб зберігати своє фізичне існування. І саме для цього дуже великою радістю і дуже великим е, попитом користується бажання людей прийти і освятити великодні кошики. І ще є також е, дуже важлива, дуже важлива традиція, яка походить ще з язичницьких часів, але була дуже гарно адаптована е, у, до православного, православної традиції віросповідання. Завжди на пасхальну е, день самої Святої Пасхи біля нашого е, храму відбуваються пасхальні гаївки, коли збираються діти, е, і які співають великодні пісні, які е, прославляють Воскреслого Спасителя, які прославляють, е, тішуться радостю приходу весни, радостю приходу цього е, Воскресіння Христового. І ми е, з задоволенням очікуємо цю подію, яку кожного року е, для нас організовує е, Отавська станиця Пласту, е, які активно підтримують е, нашу громаду і активно беруть участь в її житті і пропагують і розвивають українські традиції в Канаді.
А що взагалі можна класти у пасхальні святкові кошики? Ми знаємо, що люди у нас дуже творчі і різне можна знайти у тих кошиках покладене. Я думаю, що господарям, господиням буде цікаво почути ваші рекомендації.
Під час освячення великодних кошиків читається молитва на освячення їжі. Це є на освячення Пасхи або ж пасхального хліба. Це молитва на освячення пасхального ягняти. Це освячення, молитва на освячення яєць, масла, сиру, молочних виробів та молитва на освячення м'ясних виробів. Багато є е, традицій про те, що люди приносять е, освячені, е, освячену сіль, освячену, освячені фрукти. Е, В кошик можна положити те, що ви любите, свої якісь улюблені страви, але благословення Господнє, саме освячення, молитва на освячення чекається, тільки читається на ті, на ті речі, тобто на Пасху, на молочні вироби, на яйця і на м'ясні вироби. Велике прохання, будь ласка, не кладіть до церковних кошиків алкоголь, тому що це є осквернення, це є неприємна річ і для священника, і е, це те, що ви вкладете в пляшку вина чи чогось іншого в кошик, не означає, що воно буде освячене. Е, і також, е, будь ласка, не розстроюйтеся, якщо випадково до ваш кошик чи на вас не потрапила свята вода. Якщо благословення здійснюється не тільки завдяки святій воді, а завдяки і а тільки в основному це завдяки благодаті Святого Духа, яка сходить на вас, на вашу їжу під час читання святих молитов на освячення. То якщо випадково вас не, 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 не дістало, не до вас не долетіла свята вода, чи ваша свічка випадково не була окроплена, чи ваш кошик, це не означає, що ваш, ваша жертва не була прийнята, і не означає, не означає, що ваш кошик не був освячений. Тому що е, приймайте це як, не як традицію, а як благодать від Господа Бога. Радійте Святому Христовому Воскресіння, діліться цією радістю один з одним. Написано у е, одній із стихир, е, е, Христос воскрес, радістю обіймімо один одного. Коли ми слухаємо е, Воскресіння Христове, пасхальну утренню, там є такі слова для того, щоб зрозуміли ми саму суть святого, хра, е, святого свята і прийняли її і воскреслого Христа до своїх душ, а Він, відповідно, відкрив для нас дорогу до спасіння через своє Воскресіння.
Дякую, отче Тарасе, що підключилися до нашого етеру. Дякую за ваші відповіді. І я хочу нагадати усім слухачам і глядачам, щоб вони підписувалися на наш канал, слухали наш, нас на радіохвилях і також ставили лайки і вподобайки. І найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України, які роблять можливим святкування Великдня як в Україні, так і тут у Канаді. Дякую. До наступних зустрічей.
Ще раз вам дякую. Всього вам доброго, веселих свят, смачної Пасхи. Христос воскрес! Воістину воскрес!